Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми додаємо і віднімаємо на основі складу числа 9. Пригадаємо склад числа 9. 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. І не гаючи часу, переходимо до роботи в математиці. Нас чекають завдання на сторінці 30. Допишемо в клітинки відповідні числа в будиночок складу числа 9. Допоможуть нам в цьому 9 кружечків. Правильно. 9 – це 8 синіх кружечків і 1 червоний. 9 – це 7 синіх кружечків і 2 червоних. 9 – це 5 синіх кружечків і 4 червоних. Допишемо рівності на склад числа 9. 8 додати 1. 8 і 1 – це склад числа 9, тож 8 плюс 1 – 9. Міняємо доданки місцями. 1 додати 8 – теж 9. 9 відняти 1. Пригадуємо, що 9 – це 1 і 8. Тож забираємо 1, залишається 8. 9 – це 8 і 1. 9 відняти 8 – залишиться 1.
7 додати 2. 7 і 2 – це склад числа 9, тож 7 плюс 2 теж 9. 2 плюс 7 теж буде 9, правильно. 9 відняти 2. 9 – це 2 і 7. Забираємо 2, залишається 7. 9 мінус 7. Забираємо 7, залишається 2. Наступні два рядки рівності допиши самостійно, поставивши відео на паузу. Для зручності можеш користуватися будиночком на склад числа 9. Давай перевіримо. 6 плюс 3 – 9. 3 плюс 6 – також 9. 9 мінус 3. 9 – це 6 і 3. Забираємо 3, залишається 6. 9 мінус 6 – 3. 5 додати 4 – 9. 4 додати 5 – теж 9. 9 мінус 4 – 5. 9 мінус 5 – 4. Уважно послухай завдання номер 2. В рівностях підкресли перший доданок однією рискою, другий двома рисками, а суму обведи замкненою лінією. Нам треба працювати лише з рівностями. Пригадай, рівність – це вираз, в якому дописан знак рівняння. Нам вже дали підказку та зразок для виконання в першій рівності. 8 плюс 1 дорівнює 9. Перший доданок 8 підкреслюємо однією рискою. Другий доданок 1 підкреслюємо двома рисками. Суму чисел, тобто результат додавання, обводимо замкненою лінією. Спробуй виконати це завдання самостійно. Не забувай, доданки бувають тільки в рівностях на додавання. Тож відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись і перевіриш, як його виконала я.
Перейдемо до перевірки виконання. Наступна рівність – це 3 плюс 2 дорівнює 5. Перший доданок 3, другий 2, сума 5. Далі у нас рівність на додавання. 1 додати 5 дорівнює 6. Перший доданок 1, другий 5, сума 6. Яку ще рівність треба було підкреслити? Так, 7 плюс 1. Перший доданок 7, другий 1, сума 8. У тебе так? Не заплутався, не заплуталась з діями? Доданки бувають тільки при додаванні. А рівність – це запис, в якому є знак дорівнює. Попрацюємо усно. Постав відео на паузу та пригадай всі випадки складу чисел 6 та 7. В наступному завданні ми допишемо, доповнимо до 8. Пригадаємо склад числа 8. 8 – це 5 та 3, правильно. 8 – це 4 і 4. 8 – це 7 і 1. 8 – це 6 і 2. Абсолютно правильно. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, приготувалися і повторюємо за мною.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing. Ring, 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 banana phone. Ding dong, ding dong, ding dong, ding, banana phone. It grows in bunches. I've got my hunches. It's the best, beats the rest. Cellular, modular, interactive, modular. Ring, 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 banana phone. Ping pong, ping pong, ping pong, ping, banana phone. It's no baloney, it ain't a phony. My cellular, bananular phone.
Ah, no, no! Allez, come avec! Una, deux! Olito macani, matola nipota, papirone brini, le bola chihuahua, Bologhera bella, Giona me libero, la chito della gianica, pati bocca poto.
Друзі, вітаємо вас з Новим роком!
А ми, відпочивши, повертаємось до роботи і переходимо на сторіночку 31. Склад яких чисел зображено на малюнках? Запишемо відповідні рівності на склад числа. Почнемо з першої. Всього 4 намистинки. Скільки намистинок ліворуч? Одна. А праворуч? 3. Прочитаємо рівність, яку ми отримали. 4 дорівнює 1 додати 3. Перейдемо до наступної рівності. Скільки всього намистинок? 6. Я вже не нагадую, що ти пишеш разом зі мною, а якщо вже не встигаєш, то ставиш відео на паузу, поки пишеш. Зі скількох намистинок складається число 6? Ліворуч 3 намистинки, а праворуч теж 3, тож до 3 треба додати 3. Рухаємось далі. Скільки всього намистинок?
9 намистинок. 2 додати 7 буде 9. Абсолютно правильно. Наступні два малюнки склади й запиши рівності самостійно. Малюнок з жовтими намистинками я вже дала підказку. 5 додати 2 дорівнює. Точно, 5 додати 3. Який ти уважний або яка ти уважна. Не обхитриш. Тож 5 додати 3 скільки буде? 8. Ну а з зеленими намистинками? 5 додати 2 буде 7. Абсолютно правильно. Складемо і запишемо рівності за числовими променями. Розберемося з першим променем. Звідки починає свій рух стрілочка? З числа 8. Куди рухається стрілочка? Стрілочка рухається назад. Тобто це дія віднімання. Щоб правильно продовжити рівність, нам треба порахувати, скільки відрізків. Скільки відрізків? Давай рахувати разом. Скільки відрізків пройшла стрілочка? Один відрізок, 2, 3, 4, 5. Тож від 8 нам треба відняти 5. Результатом віднімання буде число 3. Абсолютно правильно. Склади самостійно рівність за наступним числовим променем. Давай перевіримо. Почала стрілочка свій рух з числа 2. Стрілочка рухається далі. Це означає дію додавання. Скільки відрізків пройшла стрілочка? 1, 2, 3, 4 відрізки. Тобто треба додати 4. Дорівнює 6.
Придивимося до сьомого завдання. Скільки пташок сиділо на дроті? Скільки полетіло? Якщо полетіло дві пташки, то стало більше чи менше? Запиши самостійно рівність за цими малюнками. Для зручності можеш поставити відео на паузу, а коли допишеш, продовжити перегляд. Перевір, будь ласка, чи правильно складу і запишу зараз рівність я. На дроті сиділо 8 пташок. Полетіло 2 пташки. Тож залишилось 9 пташок. Та що ж таке? Знов неправильно. А яка правильна відповідь? Залишилось 6. Треба виправити свою помилку. А тепер правильно? Дякую за твою уважність. І знову складаємо рівності на додавання та віднімання. Пригадаємо, число 9 – це 6 і 3. Тож складемо рівності на склад числа 9 з цих двох чисел 3 і 6. Першу рівність я складу і допоможу тобі. 3 плюс 6 дорівнює 9. А от ще одну рівність на додавання і дві рівності на віднімання склади, будь ласка, самостійно. Відео на паузу. Склади, запиши, повернись до перегляду, перевір. Давай перевіряти. 6 додати 3 теж буде 9. 9 відняти 3 дорівнює 6. А от 9 відняти 6 дорівнює 3. Точно. Ну як, вдалося правильно виконати це завдання? Тоді ще одна робота на самостійне виконання. Постав відео на паузу та пропиши рядочки чисел 2, 5 та 10. Коли закінчиш свою роботу, обов'язково сфотографуй її та надішли вчителю.
Ну а нам час підбити підсумки уроку. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи, можливо, було важко і ти нічого не зрозумів або не зрозуміла? Ми гарно попрацювали сьогодні, ти молодчинка. З кожним разом тобі вдається все більше і більше. Тож, час відпочити. А я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!